Останнім часом в ЗМІ з'являється багато неправдивої інформації з приводу субсидій. Такі, ін- така інформація, як обережно субсидія, внук купив ноутбук, а бабуся віддала субсидію та інші, турбують мешканців району. З цього приводу ми звертаємося до е, головного державного соціального інспектора управління соціального захисту населення Вікторією Анатоліївною Шумаковою.
Так, власне, е, дуже багато є такої інформації в засобах масової інформації, саме в інтернеті, в соціальних мережах і подекуди, подекуди в пресі. Е, Не знаю, для чого спрямована ця інформація, однак це дуже дезінформовує людей і породжує в них недовіру до цих субсидій. В час підвищення тарифів е, люди вже одержали багато квитанцій про, з великими сумами, з великими сумами для оплати. Однак все рівно бояться, остерігаються звертатися за призначенням субсидій, тому що, е, власне, через таке інформування, що необхідно буде повернути субсидію. Субсидія буде повертатися лише в двох випадках. Якщо людина подасть недостовірні дані про доходи, неповні дані про доходи, недостовірні, або у тих випадках, якщо людиною було навмисно прикрито покупку, яка була здійснена на протязі дванадцяти місяців перед зверненням та перевищувала суму п'ятдесят тисяч гривень на момент купівлі. Що відноситься до такої покупки? Це відноситься автомобілі, сільськогосподарська техніка, земельні ділянки, дачні будиночки, усе рухоме та нерухоме майно, яке обліковується у відповідних органах. Наприклад, купівля автомобіля буде обліковуватися у РДАІ, сільськогосподарської техніки у Держтехнагляді. І ці покупки, вони все рівно будуть видні, що вони прикриті такими людьми. В таких випадках дійсно будуть повертатися субсидії. Також є такі випадки прикриття доходу. До доходу слід включати усі-усі види доходів, які одержує сім'я. Так як подаються зараз доходи за останні дванадцять місяців, за дві тисячі чотирнадцятий рік, тому людина часто буває, що забуває про всі доходи, які вона одержала у дві тисячі чотирнадцятому році. Тому просимо всіх, хто буде заповнювати заяву декларацію на призначення субсидії, щоб вони старанно вивчали, згадували усе, що вони мали у дві тисячі чотирнадцятому році. Можливо, хтось працював по цивільній угоді місяць, два, три, яка не записана в трудову книжку. Можливо, хтось продав машину, автомобіль, рухоме, нерухоме майно, і виторг, сума цієї продажі вона входить обов'язково до доходу. Можливо, хтось має відсотки від депозиту, або хтось являється членом кредитних спілок і одержує також депозитні в депозитні відсотки. Всі ці доходи необхідно обов'язково показувати на субсидії. Субсидія буде добре призначена лише у тому випадку, якщо там будуть подані всі достовірні дані, всі, вся повна інформація про дохід та, та здійснення покупок. Тоді, якщо подано правильні дані, якщо нічого не прикрито, то, звичайно, що ця субсидія лише збереже кошти людям, збереже їхні гаманці, а також принесе просто значну економію для наших громадян при оплаті за житлово-комунальні послуги.
Дякую, Вікторія Анатоліївна. Я думаю, нашим слухачам буде цікаво.
Дякую. Запрошуємо всіх звертатися в управління соціального захисту населення за призначенням субсидій.